Так, привіт ще раз. Я подивилась, мене вроді видно, але треба трошки далі сісти. Це просто, я не знаю, чи це відео вийде, чи це взагалі відео, чи це таке, чи зараз мене хтось переб'є. І я ніколи це відео не випущу, можливо, як і попередній мільярд штучок. Взагалі, просто хочу сказати, я от подивилась відео Луїзи, тільки що нове вийшло. Вона там говорила про те, що, ну, коли, типу, ти нікуди не рухаєшся, тобі здається якась там апатія, ти не знаєш, як по-новому, те, ну, і такі різні штуки. То цей рух, навіть якщо він на місці здається, навіть якщо це, ну, якось, не знаю, хождіння по колу, типу, чи щось таке, тобі здається, що ти застряг, цей рух, він є, і він є просто повільним, але це частина шляху. Це прикольна думка, от. І, ну, просто якось сьогоднішній день, і попередні події, якісь відео, теж якісь тіктоки, коротше, це все мене надихнуло. Просто всі ми спішимо кудись, це сумно. Ми, типу, не вміємо насолоджуватись життям і не вміємо сповільнятись, зупинятися. Коли в мене є вільний час, от зараз година, я хочу його ніби пришвидшити. Я ніби хочу, не знаю, дивлюсь відео в тіктоці, я його хочу прискорити, да? І, ну, типу, і не знаю, чи це тільки... Коротше, я не знаю, чи це, типу, окей цей період, і колись ми, ну, там, змінимось, передумаємо, що це не треба. Ну, чи це, типу, треба якось насильно старатись змінити, чи це частина шляху, ну, не знаю. Я кудись не туди, мені здається, зайшла, да? Блін. Окей. Чи це зміниться саме? Чи я просто прийду до якогось усвідомлення чогось і зміню це, я не знаю. Але так зараз мені це не дуже подобається, тому що це якась ніби постійна тривожність, чи я постійно, типу, ну, хочу десь кудись бистро, бистро, бистро. Це не класно, але як вже є поки що. Я просто про це почала говорити і заглиблюватись в це, і мені сумно стало, що так є. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Про те, що я от зараз глянула, зняла пробний моментик, да, там 2 секунди, чи глянути, чи нормальний ракурс там. От, і мені не сподобалось, як я виглядаю, але я далі знімаю. Я, типу, розчесалась, не впевнена, що це покращило картинку <laughs> і ситуацію. Але Я побачила, що воно типу погано виглядає, що мені не подобається, як я виглядаю. Але я вирішила залишити і далі продовжити знімати, тому що якщо я буду ждати ідеального моменту, коли я колись-небудь, можливо, або ні, не, ну, або похудаю, або не похудаю, то я ніколи не зніму відео. Навіть якщо я його нікуди не запощу, але в мене зараз такий вайбік, такий настрій постити відео, тому, можливо, я навіть його зараз за 5 секунд змонтую і закину. А ще я зараз буду йти на вулицю, познімаю якісь гарні кадри вулиці, от весни, або не весни, або вам ще щось розкажу по дорозі, і буде все супер клас. Це буде такий вложечок, talking, та-та-та і вулиця, ось так. Да. А я, і взагалі, що я кажу? Я зараз буду розказувати, але подивіться, які в мене круті очки. Я дуже пишаюсь, що я їх вибрала, що вони такі просто, типу, вони, звісно, оці вушка, от эти, от, вони зараз просто відвалюються, мені здається. Я не знаю, я їх десь придушила, походу, в сумці, але мені подобається, що я от вибрала такі, що підходять мені, правда ж? Підходять? Я не знаю. Коротше, ну вони мені вроді підходять, типу, вони не завеликі, не модні, я їх вибирала, взагалі вони мені не дуже подобались, але зараз я бачу, що вони супер класні і вони мені дійсно підходять під мій тип лиця і все чоткінс. Взагалі сьогодні якийсь такий день, що мені, бачите, у мене такі рум'яні щічки, ось. Мені подобаються мої рум'яні щічки, <laughs> от. Я така цікавенька з ними. Про те, що мені не подобалось моє лице, я пам'ятаю. <laughs> От. І я вирішила далі продовжити знімати. І треба працювати над прийняттям себе, в принципі. Ну, зараз я отак виглядаю, да, можливо, з інших ракурсів, звісно, в якомусь більш такому розслабленому вигляді, а не отак сидячи і думаючи, боже, як мені болить спина. <laughs> І, ну, дійсно так думаю, що, про те, що мені болить спина, і треба рівніше сісти, і ще щось, ще щось. Ну, якби я переживаю, що за кофту тут вона не дуже гарна на плечах, там, секунду взагалі. Вот. Але треба приймати. Ну, таке життя, да, в мене кофта от, з видутими плечима. Ось, може, навіть вам не видно, може, навіть ви ніхто цього не бачить. Але окей, да, у мене такий рум'янець, і він на відео не дуже гарно виглядає, але в житті гарно. Там у мене отут прищик виліз якийсь. Не. І мені не подобається там зачіска чи ще щось, але нехай, хай буде. Ну да, зараз такий момент. Да, от саме в цю секунду, коли я вирішила поговорити на відео, я так виглядаю. Треба ще самі в це повірити. Але, напевно, якщо я виложу це відео, я в це повірю. Добре, треба йти збиратись.
О, давайте я вам покажу свій outfit, yeah? О, а це я буду блогером. <laughs> Добре. Так, показую вам свій отакий лучок, він типу простий, але я переживаю, що цей, ну, маленький лучок, типу, що це не грандіозне щось, а просто звичайні речі. Вот, я не знаю, що ви там ожидали. Ну, я людина така проста, але я хочу здаватися крутой. <laughs> Вот, на жаль. Але я йду до того, щоб бути простою, тому що мені це подобається, і не видумувати в себе щось. Да, у мене грязне, супер грязне дзеркало, ну, вибачте. Коротше, це кофточка з секонду. Дуже крута. Ця теж і ця теж. Вот, і вона дуже крута. І вона, ну, в принципі, гарно виглядає. Дивіться, саме головне, зараз я вам покажу. Так, саме головне, це оці от шузи. Так. Так, це, в принципі, ну, я хочу трошечки в такому горному стилі, типу, вдягатись, але я не знаю, чи це дійсно я хочу, чи це просто мені подобається хлопець, який вдягається в такому стилі, і я того хочу, ну, типу, так вдягатись. Про це треба подумати на досугі і дойти все-таки висновку, але я попробувала, типу, так вдягатись, от. Хоча б одні шузи в мене. Типу, проблема в тому, що якби коли ти вдягаєш до всього такого плюс-мінус класичного, я називаю це класичним моїм стилем. Оця кофточка, звісно, не класична, але, ну, пробуємо, блін. Вот. До пальта сірого, довгого, да, типу, це класичне таке. Ну, воно, звісно, оверсайзне, але ну і що? Вот, і оці от горні шузи. Коротше, взуття, воно, типу, ну, не дуже сюди підходить, але хоч чогось можна трошки попробувати почати. От, а ще я не знаю. А, і плюс, от чого я вирішила їх зараз, вони взагалі, типу, зимові, такі теплі досить. Чого я вирішила зараз взути, того що у нас, ну, типу, суперська така зимова досить погода, хоча 9 квітня. Але погода холодна, вітер сильний. І я вирішила, що, ну, типу, вони на цю погоду суперські, і мені дійсно було комфортно. І от я цілий день хожу така трошки червона, да, трошки мені супер тепло, і це класно досить. Ще в шапочці, все хорошо, ну, типа, ми в моду не граємо, коли холодно, да? Приветики, пістолетики. Такий у мене весенний лучок, yes. Блін, дуже насправді, дуже сикотно, дуже сикотно знімати, ё-моё. Але окей, it's risk, це риск, це окей, it's alright вообще. Все добре. Дивіться, покажу, на цій яблуні ростуть дуже прикольні яблука, і це вони зимові. Я, коротше, коли ходила десь осінню зимою, то вони були дуже гарні. Нарцис, блін, мене такі привлікають. <laughs> Коротше, вони були дуже гарні, ці яблука, я хотіла їх просто сорвати, вкрасти в людей і з'їсти. <laughs> От. Але в мене вдома є теж такі. Але ці були апетитніші, ніж вдома. Зупинка дуже ідеальна, да, щоб зняти свій лук повністю, але це дуже сикотно. Ми сьогодні робимо все сикотно, тому я її зараз поставлю. От.
Ой. Мене не буде видно. Не було видно. Ай. Ой, все, я позор. На, приветики, пістолетики. Я зловила себе на думці, що чим довше я говорю це з кожним відео, я розумію, що типу, я це нікуди не виложу. У мене закрадається така думка, того я спеціально вже закинула типу відео загружати в монтажер, коротше. Вот. Типу, щоб це не закинути і виложити, тому що це важливо. Це важливо для росту, Юля. Ось. Дивіться, яке вайбове місце. Супер люблю це місце. Ой, в мене шнурок розв'язався. Коротше, продовжую. Дуже стрьомно це звучить, що ти йдеш і думаєш, що типу, там хтось подумає, що ти там якийсь пенсіонер, того що вдягнутий тепло, а якісь інші люди вдягнуті, типу, модно і, можливо, з ними захочуть більше дружити, ніж з тобою. Це звучить стрьомно. <laughs> От, ще раз. Але, ну, надіюсь, що хтось теж, да, цим страдає. І це комусь поможе. От, ця думка. Бо ця думка мене заспокоює. Давайте я вам нарешті її скажу вже. Ну, нехай я, типу, ось зараз виглядаю якось смішно, чи не знаю, там, чи в мене якийсь експеримент, да, з зовнішнім виглядом. Ну, там, коли людина навіть зовнішньо не відповідає вашим очікуванням, ну, типу, і ви не звернули увагу на неї через її зовнішній вигляд, то своїми діями вона може показати щось класне, і ви такі, блін, а пофіг вже, да, на той зовнішній вигляд так-то. Типу, якщо дії говорять інше. Супер крута думка. І вона мені дуже допомагає насправді. От да. Угу. Ще трошки я себе познімаю в цьому лукові, і він мені почне подобатись. Ну, типу, він мені подобається отак зверху. Але без ботинок. Ботинки трошки спортять. Але без них було б холодно. У мене є ще одні чисто чорні ботинки, можна було їх взути. Вони класичні. Але вони незручні. Дуже важна вставочка, що вони незручні. Все. А ці зручні. Пока.